На Великому Лузі на цьому було дуже багато риби, річок було багато, а риба яка красива. І помідори, і огурці були, все було. Все дарма, що в нас отут не було води. Іменно на літо повністю от починається з березня місяця. І всю скотину виганяли у плавню. Зваримо сьогодні борщ з лином. Ну і люди старалися їх не трогати, а вони людей не трогать. І все так і було. А після п'ятого вже повністю затоплене було. Так розумієте, я їх не бачила роками. Вона, по-перше, була похожа на гадюку. Їх, як їси в ньому один хребет. Ну, люди всі впирались у те, що овощі відтіля всі були. Пасіки були, вивозили люди. Всім скільки було овочів, я вам передати не можу.
Вітаю, шановні глядачі каналу RID. Сьогодні ми знаходимося в селі Малокатеринівка Запорізького району Запорізької області. Це село знаходиться на березі, ну, знаходилося на березі Каховського водосховища, а тепер воно знаходиться на березі вже молодого Великого Лугу, який починає тут формуватись і рости. В попередніх відео ви можете подивитись, як це відбувається. Тож, хочу вам представити мешканку села Малокатеринівка Грушко Валентину Іванівну. Отже, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, от нас цікавить, ми досліджуємо якраз Великий Луг, як вчені, а до того ж ми як етнографи, такі аматори, досліджуємо ще, збираємо свідчення про Великий Луг. От, яким він був, ви ж, як, ви взагалі, от розкажіть спочатку, ви корінний мешканець села Малокатеринівка?
Да, я в сорок третьому році родилася у Малокатеринівці і так все життя тут і прожила.
Угу.
Жила я з мамою, а потім, ну, весь час я прожила з мамою тут, у цьому приміщенні, в цьому домі. Я вам скажу, що от дядько мій працював на цьому Великому Лугу, в цьому як лісником був. І там було дуже, даже багато було як питомників, вирощували оці деревця. І потім деревця, уже мені сестра розповідала, що ці деревця даже возили і садили аж на Павлокічкасі. І от зараз її син працює на Павлокічкасі стоматологом і каже: тетя Валя, ви їздите як трамваєм, бачите, скільки дерев і все. Оце ще ж дід садив. А я кажу, бачиш, яка доля спіткала усіх.
Да, вирощували, питомники були великі. У, на Великому Лузі на цьому було дуже багато риби, річок було багато. А стільки от колхози тоді були. Колхози виганяли скотину іменно на літо повністю, от починається з березня місяця. І всю скотину виганяли у плавню. І там була вона аж до глибокої осени.
Угу.
Потім приганяли сюди у колхоз, у, у коровники. А так все время возили відтіля молоко. І, а скільки люди садили помідор, огурців, скільки було овочів, я вам передати не можу. Ну, тільки що далеко ж досить було все. Ну, а люди ж були які, як вам сказати, закалені. То на коромисло, то на бричку, то на велосипед, хто як. І помідори, і огурці були, все було. Все дарма, що в нас отут не було води. Колодязя було небагато на село, але було, овочі були. І вирощували отам, де балка зараз, де дачі, там вирощували також розсаду, вирощували помідори, огірки. Це все воно якось було. Скотина, звичайно, приходила з плавнів, яка, яка рослинність там. Вона ж, що поїла, а вода підходить, воно ж і наростає швидко. І удої були хороші. Славився колхоз на той час, ну, якось, як у передовиках були весь час. І люди трудящі були. І, а риби було, а риба яка красива. Особливо лини, я пам'ятаю, мама казала, було, зварим сьогодні борщ з лином. Ото піджаре його на обидві сторони і вконе. І от, ви знаєте, і зараз пам'ятаю навіть привкус того борщу. Настільки він був такий аж сладкий від риби.
А ви не пам'ятаєте рецепт, як там лини ці обсмажились чи ні?
Ні, це я ще була не дуже велика, не пам'ятаю. Ну, просто вона його, я бачила, що вона прижарила, що ж тоді?
Угу.
Тоді ж не було, були оті кірогази. А на кірогазі, поки на сковородки <clears throat> на одну сторону, на другу прижари, а тоді ставить борщ варить.
Угу. Получається, вона присмажила його, заправ...
Да, да, да. І вже коли борщ на полуготовності, вже картошка там і кидає, а тоді капусточки, капусточка там три минути, як обично, хто як улюбе.
закинула в борщ. Угу. Угу. Ну да, риба швидко готується.
Да, а риба ж вона вже ж і прижарена.
Угу.
І вона раз, минут п'ять прокипіла і все. Ну, добре, борщ я вам передати не можу. І риби було дуже багато. Риба була всяких Як кажуть, і корось, карасі, і лини, і та, і коропи, а коропи були прям такі великі.
Виходили люди в плавні відзначати свята.
Да, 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 свята виходили, тому що було і красиво, і людяно. І ви знаєте, от не чуть було тоді, що там когось покусали гадюки. Да, гадюк було багато. Ну, і ужів, і гадюк. Ну, щоб когось кусали, не було. Ну, і люди старалися їх не трогати, а вони людей не трогать. І все так і було.
Зрозуміло. А ви розкажіть, який ліс там був, що за ліс, що ще цікаво.
Дерева там були різні, і дуби були, і були берези. Оце я хорошо пам'ятаю, тополя були, отакий от ліс був.
Угу.
А отакого, знаєте, там іще були, от зараз там кустарник є, такий от типа на йолочку похожий.
А, я зрозумів.
Ліс був різний, і, і густо було, густо, да.
Густо, да? А як, був ліс, чи було ліс, левада, луг, там, а потім знов ліс? Чи в основному ліс?
Були і левади, тому що, розумієте, то що ж корови паслися, і люди ж садили городи.
Угу. Mm.
А раз садили городи, значить, розчищали собі самі. Хочеш, не лінишся, прийшов, побачив де то, розчистив собі і посадив. Розчистив і посадив. Ну, все було там, росло там, земля була дуже родюча.
І земля родюча, да? Ну і вода ж поряд, да?
Звісно, вона ж поряд була. І розумієте, там були іменно, що містами було глибоко, там казали, річки були глибоченькі, а містами просто як бакаї. А в тих бакаях риба, яка хочеш, була.
Бакаї це не глибокі такі.
Да, не глибоке було, і воно таке невелике, а риби було багато.
А Конку не пам'ятаєте, вона була велика річка чи ні?
Конку я пам'ятаю, тому що ми ж невеликі були, ми в конку ходили рибу ловити.
Угу.
А рибу ловить тут у нас сусід був, і в них була така ругеля.
Ага. Це така, як ятір такий, чи що?
Як ятір, да, то ставиться на землю воно, а відціля отак, щоб риба туди заходила.
Угу, угу.
І ми оце було дітворою, ну, ну нам, ну, ну може, по десять, якщо й було по десять років. Беремо цю ругелю, тут у нас на краю хлопці, дівчата, батьки на роботі. Пішли рибу ловити. У нас тут бабушка, ну вона тоді тітка була, ще не стара, пішли рибу ловити. Баба Оксано, дайте нам ругелю. Та беріть вам. А що ви будете робити? Підемо рибу ловити. Вона в'юни, в'юни.
Ну і пішли. І як пішли туди, а там же ж, по-перше, вона мілка вже була, а по-друге ж муляки скільки там.
Угу.
А вони в муляці жили, розумієте, да.
Ну да, якщо ж.
І ми оце заїдемо, заліземо, поставимо то, і оце ж наганяємо туди рибу. Прийдемо з тією рибою, грязні, ну в муляці всі. Вечором мама як прийде, як гляне, ой Боже, де ти була? Тебе, а води ж то нема, треба принести з колодязя води, щоб її вимити, що вона ходила по в'юни, вони їй нужні.
Угу.
А,
Але в'юни це ж риба така, що в чистій воді живе, мабуть.
так розумієте, я їх не бачила роками. Вона, по-перше, була похожа на гадюку.
Угу. На змійку.
Тільки ж, да, на змію. Ну вони ж були такі невеликі, і вони були чорні. І знаєте, що їх, як їси в ньому один хребет.
Він смачний дуже.
І смачний, смачний, і хребет такий м'який, не твердий зовсім. Їси прямо з таким задоволенням і швидко.
А ви як смажили їх чи смажили?
Да, смажив, більше смажили. З їх і юшку варили, ну смажені вони були добріші.
Угу.
Я пам'ятаю, що смажені були.
А лини, кажете, були ще, да?
Да, і от з нього дуже добрий борщ.
Угу.
Якщо вам колись попадеться, от зваріть борщ, просто його прижарте на одну і на другу сторону, а потім борщ, коли вже на полуготовності, вже там і кислота, і все, і кидаєте його.
Угу. Угу.
Минут п'ять, ну сім прокипить, більш не треба.
Угу.
Вкуснятина я вам передати не можу.
Пам'ятаєте, коли будували вже водосховище, там випиляли спочатку плавні?
Ну да, там пиляли, там дуже багато було.
Вирубали.
Частину, який, мабуть, не потрібний був такий, що віддавали людям як на дрова, розумієте?
Угу.
А те, що те вивозили, де хороший ліс.
Бо були ж, мабуть, і дуби, да, які?
Да, були ж, мабуть, деревина була, мабуть, така, що пригодна для чогось, то ту, ту вивозили деревину, а цю просто оставляли тут, залишали людям.
Угу. Що, а бджоли вирощували?
Це пам'ятаю.
Бджолі?
Да, пчоли були там. Були багато, і пасіки були, вивозили люди.
Пасіки, да?
А як? Там же ж було дуже багато квітів, оцих лісних. А які ж пчоли, скільки було? Да, пчол там було багато, і в дядька була пасіка, я пам'ятаю.
Угу. Так дядько жив в, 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 лі, в, лі, в лісі прям самому, да?
Прямо в самій балці жив, оце е, проти, де станція Осітрівка, і отуди трошки далі, прямо в самій, да, в самих плавнях він жив.
Угу. В плавнях. А, до речі, цікаве таке питання, між іншим. А тут церква стара була десь? Бо щось немає, не було, да?
Не було в нас, не було в нас церкви, не було.
Бо я знаю, що в Веселянці стара дуже є, да?
Да, у Веселянці стара була церква і була, по-моєму, в Григорівці. Но в Григорівці вдарив грім, і вона згоріла, казали, да.
Mm.
А потім іще а у Василянці, да.
Це почається прес...
А напроти у нас оце в Царкуті.
Церкву.
Цій церкві більше як двісті років.
Це той монастир, що там, да?
Оцей монастир, да. І коли оце вже був монастир, то йому празднували двохсотріччя.
Угу, угу.
Ну, це вже більше як двадцять років празднували двохсотріччя.
двісті двадцять десь уже, мабуть.
Да, да, вже більше, навіть більше як двісті двадцять.
Ого. А полювання там полювали? Дичина.
О, там дичі було стільки, ви що? Я пам'ятаю, ну, там у, у дядька завжди була дичина, їм такі качки не нужні були. І в мене чоловік був охотник, так що я вже пам'ятаю, що там були, як він казав, і крижні, і куропатки, і та ну всяка-всяка дичина була, і оці качки дикі.
Mm.
У нас було, вже ми женаті з ним були, вже дівчата були величенькі. Він на охоту як піде, настріляє, а він любитель був дуже великий. І оце і попадав, охотник був капітальний. І він оце принесе. Хлопці ждуть дівчат гулять іти край увесь. А дівчатам треба патрать. Хлопці йдуть, допомагають дівчатам патрать, щоб дівчат відпустили.
Швидше ж.
Піти гулять.
Ага.
Да, і, так і тут було, і от, оце ж отут уже як канал зробили, і все, і тут було багато дичі. А тепер,
А ви пам'ятаєте, як воно почало затоплюватися? Оце розкажіть.
ну да, це, ці роки, це ж кан-, десь п'ятдесят п'ятий рік, п'ятдесят четвертий, у п'ятдесят третьому вже опилювали, вже то саме, да.
Це в якому році вони почали? От випилювати почали.
А в п'ятдесят п'ятому вже повністю затоплене було.
Угу. А як люди ставились до того, що от затопили, випиляли?
Ну, знаєте, спочатку, значить, спочатку людям, ну, казали, що це план, що це складено було, що це надо так, все, що це буде краще.
Якось пояснювали там чи що?
Ну, люди всі впирались у те, що овощі відтіля всі були, розумієте? А помідори були такі, і огурці ж були весь час, що вони не, вони не переростали, вони там зелені весь час були, бо було влаги багато, постійне підживлення, влага була і все.
Постійне підживлення, да?
І, а потім якось, ви знаєте, звикли, звикли і все.
Спочатку багато хто негативно, да, сприйняв.
Негативно, да, негативно відносились до цього негативно, а потім вже раз так вийшло, вже якось звиклися, і стали вже ж риба, стали рибколхози, стали рибу продавати, ловити рибу. І,
Вам селу пощастило, що його не затопило, виходить.
ну, на бугру, дуже високо на бугру. Тітка моя по батькові, вона жила аж унизу, отам нижня вулиця, і частину тоді вулиці Переселили ось сюди наверх, подавали плани, нижню переселили, а де тітка осталась. В той час люди були бідні. І з чого будували?
Мазанка.
Мазанки, звісно, ось о мазанки. Було це в колхозі була одна машина, і вони возили жінок доїть коров туди.
Угу.
Або якщо машина поламалась, це ж звичайно, то треба їхати бричкою, а бричкою, а волами. Коней же тоді не дуже так багато було, а волами цоп-цоби, поки доїдеш, так цоп-цоби вже буде, і назад треба їхати.
А, воли. Так це і вози були оці дерев'яні ще, да?
Да, вози були дерев'яні, а воли були такі круторогі, такі красиві.
А ви за- застали ще дерев'яні?
Ну тільки що, цоп-цобе.
Він повільний.
І повільно, він же не спішить ніколи. І знаєте, що пам'ятаю, були оці барки, що їх оце надівали на них, і вони оце йдуть, тягнуть.
Тягнуть.
Тягнуть, да. На, що їх використовували? Їх використовували на огородній бригаді, оце вам привезти овочі. Як там загрузять з утра, то до вечора вони привезуть сюди.
Швидкість.
Да, швидкості великої немає, ну і не поб'ють же овочі, розумієте?
Зараз була ця човнова станція. Це... А ходили теж в той час, коли було цей плавня? Якісь люди випливали човнами
Ну там же ж були річки, і по, по річках ходили, човни якісь такі невеликі були. Да. Це ж рибу як ловили, хотілося ж поставити десь там ятері, а як же ж? Ото вони на човниках якісь такі невеликі, да, дерев'яні.
дерев'яні? А ятері плели самі робили чи де? Да?
Самі, самі хлопці, хто якось робили, вони якісь нитки находили і плели вони таку, яку то більше є, то менше очко, щоб більша риба, менша ловилась.
Це з лози якось? Бо я читав, що з лози ще робили якісь оце.
Може, робили, ну то плели як, як,
Кошики такі.
ну да, щоб туди вона зайде туди, а відтіль уже, якщо сообразить, вийде, а не сообразить, значить не вийде.
Якийсь такий конус, да, заходить. Угу. А раки були?
Ой, раків було багато, да.
І люди їли раків, да?
Звісно, їли, їли, да.
А раціон в основному люди що, якщо тут рибалка, то в основному рибу їли чи худоба, курей?
Ні, рибу держали курей, знаєте, хай і потрошку, поманеньку, ну держали.
Навесні, коли плавні ще були, вода розливалась, що затоплювали їх. Сильно затоплювали.
Ну да, але якщо шлюзи всі відкриті, то Дніпро виходило з берегів і, звичайно, що затопляло.
І тут от біля села висока вода підняла.
Ну, щоб так високо, ну, підходила вода.
Ну, на метр, на скільки, на два підняла.
Ну, десь метра на два підходила вода, да. А потім отож уже, як уже знали, що вже, ето, то там уже просто составами привозили оцей дикий камінь, І вигружали з составів, щоб залізницю не підмивало, розумієте, бо воно ж буде бити, і волни будуть підмивати, і дуже багато тоді за.
Укріпить. А оце кучугури, це оце залишилось від плавнів, ото шматочок такий, да?
Да, я не знаю, як там щас на Кучугурах, але там було раніше красиво. Ми колись уже ми були, та вже й дівчата величенькі були. І ми попливли на, ту, на ті кучугури. Там на кучугурах, навіть які жили там мужчини, цілу зиму вони, і літо, цілий год. Там була хатина, я не знаю, чи вона до сих пір там є. Там була хатина, в тій хатині завезено було і харчі всякі, тому що могли рибаки, десь хтось мог заблудитися, і туди могли прийти, і там харчі оставалися, були. І оце, як ми припливли, навіть на лодках було, вони прийшли, вони вирощували кавуни там, вони нам приносили кавуни, вони нам риби принесли, щоб варили юшку.
Да?
Та відро цілий дядько риби приніс, каже, нате, варіть юшку, в мене тут риби повно. І кавуни такі здорові приніс нам. Так що піщаний ґрунт, ґрунт дуже піщаний, і вони там жили, я ж кажу, як короля.
Там такий піщаний ґрунт, мабуть, да?
А скільки ж там дичі? Там же ж які хочете, птахи вже ж які хочете птахи були.
Птахів. Ну там на кучугурах старий ліс стоїть, а тут же ж, бачите, все молоде, да.
Я думаю, що да, да, там не тронуте, там не тронуте нічого, да.
А там воно ось видніється. Да, видніється. Угу.
Там осталося.
А батьки, от, що ваші розповідали, може, вони, ви кажете, ну тут же ж теж корінні_мешканці, да, завжди жили.
Да, ну да, мама ж тут родилась.
А вони щось про плавні там розповідали чи ні?
Ну, ходили дитиною, вони теж ж у плавні, теж ж рибу ще батько ловив.
Угу.
З плавні привозили, бо в них була бричка своя, так що вони возили з плавні все. В той час вони все з плавні возили.
Ну, це було таке, як це сказати, основне харчове це є
Да, і, зна, да, да, да. Хар, харчовий як блок вроді був, що ціле літо вітіля питали, да, а риба яка хочете, а що таке риба?
блок, да. І риба, це ж найкорисніше, да, їжа.
Та, і воно ж наскільки користі приносить, да.
Угу.
Розумієте, було, звісно, люди були тоді дуже недовольні. Багато, багато людей було, багато ж людей жили в плавнях. І жили отуди проти царку, та отам люди жили. У нас було озеро, отут міст є, і не доїжджав моста, от я не знаю, чого було те озеро. Но в ньому його називали яма. І воно було глибоке.
І кое-хто там купався, ну ми там боялись купатися.
Риба та, що була до затоплення в плавнях, і та, що після, змінились види риби, то кажуть же ж толстолоб там
Змінилась, змінилась. Товстолоб появився, білий амур появився, от, бо це риба ж вже зовсім друга. А багато змінилося. Оце не стало линів. Ну, коропи як були, так і були, карасі як були, так і були, а линів не стало.
і в'юнів, мабуть.
Да, і в'юнів була, звісно.
А люди раніше, от як кажете, на роботу йшли, там, кажуть, раніше там якось співали, там гур, гур, гуртом там.
Ой, дівчата, жінки оці, що їх везли коров доїть, оце, що туди їдуть, співають, що назад їдуть, співають. А тепер як співають, кажуть, п'яні.
А раніше просто.
Розумієте? А раніше ж співали завжди. Було жінки уже, я в шістдесят другому році робила тут у бібліотеці, і було це якесь свято. І жінки оце вийшли на вулицю, положили щось, кожна винесла винця там, щось закусить, полягали, по п'ять капель випили і лежать тихенько співають. Та вже аж задрімала, та, як раніше казали, поськай мені, та в голові щось там довбеться, і я та аж заснула вже.
Як називалось, кажете?
Поськай, поськай, да, в голові.
Поськай, да? Масаж волосся.
<laughs> І вона оце, блох там нема, пошукай. І вона ж оце сидить, ні, немає. А та вже, уже, уже Марф, ета, Катька заснула. Рано ж вставала, корову доїла, згадують пісні старі, бо їхні батьки ще співали, і вони згадують. І ото мені було, а я ходила в хор тут, Тавричанка, і ми оце було, якщо треба, до Голодомору. А ну піду до однієї, а ну згадайте ви ті слова, а ви оті, а ну давайте тепер все в кучу складемо. Складемо пісню, згадали за голод. Ой, і так було багато.
Ви десь записували це, да?
Да, записувала, і тепер пішла, там залишила в бібліотеці той журнал. Пішла туди, де він дівся, вроді нічого ніхто не трогав, і журналу того нема. Нема.
А коли були плавні дощі, так само були чи ні?
Ну, тоді дощі частіше були.
Частіше.
Тоді частіше дощі були.
А вода яка, до речі, була?
Вечором польні.
Зараз криниці працюють чи ні?
А нема що.
Нема.
Нема, вони ж заброшені були. Це мало де які колодязі осталися.
А, це водогін пустили і все, криниці.
І все, так, не стали користуватися. І, ну, цей колодязь є у нас, він працює, вода безподобна.
А водогін звідки?
А я кажу, а я вам казала, що я п'ю, вона м'яка і легка така, от, не чувствується в неї солі якоїсь важкої, розумієте, а така м'яка, приятна, хороша вода.